Всім привіт, з вами знову Юрій. Показую переобладнання, яке ми робимо ось такого міні-тракторець з мотоблока. Ось один із варіантів встановлення переднього підйомного механізму до чи для роторної косарки, лопати отвалу для снігу. Ось лопата тут стоїть. Ось такий ми робимо підйомний механізм. До рами він приварений, втулка, втулка, палець стоїть, все як не може бути. Ось фактично показано, воно туди якраз надівається і пальцем таким фіксується. І ось такий механізм поставили збоку з ручника. Піднімається, опускається. І ось так ми його тут встановили. Приварили міцно до рами. Ось там. І тут ще зразу не ставили розтяжку, потім почали піднімати лопату, воно трошки почало гойдатися взад-вперед. І от таку розтяжку прямо до підножки забуберили. Ну все, вже, вже буде триматися міцно. Ну, може тут вперед то воно ніяк не піде і назад не піде, так що тут достатньо буде однієї розтяжки. Ось такий варіант і ось такий ручничок. А по поводу цього ручника на підйом, передній підйомний механізм, нам клієнт один дав замовлення, каже, мені треба роторною косаркою косити картоплище, але щоб вона фіксувалася на певній висоті. Та ми так собі подумали, може ручника використати, при тому, що цих ручників завжди валом. Ну ось так. Ось так вийшло. Тобто труба сорок на сорок, зверху був кусочок пластинки якоїсь товстої і сюди прихватили. Тобто за потреби собі різанули болгаркою, замінили на другий ручник, бо зараз почнуть розказувати, що ручник да недовговічний. Його ціна дуже дешева, їх можна на базарі набрати на десять років вперед. Чи на розборках. Ну, на ручника більш з якоїсь потужної автомобіля поставити. Ну, тут він якраз, якраз стоїть так, як треба. Ось він якраз отак сховався, все буде нормально. Кого цікавить замовлення по переобладнанню мотоблоків трактора, телефон залишаю у підписі. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, заходьте.